Що буде, якщо їсти забагато моркви? Додивіться це відео до кінця, адже будете точно здивовані, бо ви цього не знали. І підпишіться на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. І так, морква містить багато каротиноїдів, вони насправді дуже корисні, але в надмірному вживанні можуть викликати пожовтіння шкіри. Причому в таких людей, на відміну від обтураційної жовтяниці, очні білки жовтими не бувають. Але це не найдивніша реакція на моркву. У людей, які мають алергію, поліноз або бронхіальну астму, спричиненими пилком берези, у період цвітіння берези, а це у нас початок весни, може виникати алергія на моркву. Причому не лише у вигляді полінозу, а навіть і шкірних алергій.